Христос воскрес! Святого Отця нашого Іоанна Золотоустого, архієпископа Константинопольського, слово гласительне у день світлий і святий, світлоносного Воскресіння Христового і Спасительного Воскресіння. Якщо хто благочестивий і любить Бога, нехай насолодиться цим світлим торжеством. Як хто, якщо хто раб благорозумний, нехай увійде, радіючи у радість Господа свого. Якщо хто потрудився, постячись, нехай прийме нині винагороду. Якщо хто від першої години працював, нехай отримає нині справедливу відплату. Якщо хто після третьої години прийде, дякуючи, нехай святкує. Якщо хто після шостої години з'явився, нехай не засумнівається, тому що нічого не втратив. Якщо хто затримався до дев'ятої години, нехай з'являється без всякого сумніву, нічого не боячись. Якщо хто прийняв тільки, прийшов тільки об одинадцятій годині, нехай не тривожиться тим, що запізнився, бо щедрий владика і останнього приймає на рівні з першим. Заспокоює того, хто прийшов об одинадцятій годині, як і того, що працював від першої. І останнього милує, і про першого турбується, і тому дає, і цьому дарує. І діла приймає, і наміри вітає, і діяння шанує, і думки хвалить. Тому-то увійдіть всі радість Господа свого, і перші, і другі винагороду прийміть. Багаті і бідні один з одним святкуйте, стримані і ліниві день вшануйте. Ті, що постились, і ті, що не постились, звеселіться сьогодні. Трапеза готова, насолоджуйтеся усі. Тілець вгодований, нехай ніхто не вийде голодним, всі прийміть багатство благости. Ніхто нехай не ридає від убогости, тому що явил, явилося загальне царство. Ніхто нехай не оплакує гріхів, прощення, бо засяяло із гробу. Ніхто нехай не убоїться смерти, визволила бо нас Спасова смерть. Схоплений нею, подолав її. Зійшовши в пекло, полонив пекло, засмутив його, коли воно спробувало плоті його. Цей Ісая передбачив, коли взивав: пекло засмутилося, зустрівши тебе в безодні. Засмутилося, бо знищене, засмутилося, бо зневажене, засмутилося, бо смерть йому заподіяно, засмутилося, бо повалене, засмутилося, бо зв'язане. Взяло тіло, а знайшло Бога, взяло землю, а зустріло небо, взяло те, що бачило, а впало через те, що не бачило. Де твоє смерте жало? Де твоє пекло перемога?
Воскрес Христос і ти повалене, воскрес Христос і попадали демони, воскрес Христос і радіють ангели, воскрес Христос і життя живе, воскрес Христос і немає жодного мертвого в гробі. Христос, що воскрес із мертвих, став початком померлих. Йому слава і держава на віки віків. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!